На Новопавлівському напрямку рашисти не полишають спроб перетнути адмінмежу з Дніпропетровщиною. Поки що закріпитися ворогові там не вдається. Загалом же на колишньому Курахівському відтинку російські війська штурмують майже цілодобово. Паралельно прикриваються керованими авіабомбами, артилерією та FPV-дронами. З початком літа ворог кидає усе нові і нові сили на атаки. Бійці не приховують, стримувати окупанта вкрай складно. І нищити російських військових неабияк допомагають дрони. Тож у сюжеті вже традиційно буде збір на коптери, і ми дуже просимо долучитися. Але попри те, що війна стає технологічною, піхоті й далі доводиться сидіти в окопах і тримати лінію, а штурмовикам захищати посадки й окопи від ворога. Зачищати посадки та окопи від ворога. Як десантники 79-ї бригади готуються до штурмів, бачив наш воєнкор Олег Корнієнко.
Бойове завдання. Із точки М, де вас вигрузять два квадроцикла, рухатись до першої точки посадки. Це буде перший рубіж переходу в атаку.
Отримавши бойове завдання, штурмовики за лічені хвилини залишають командний пункт.
Давід, Давід, стоп, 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 стоп.
Десантники 79-ї бригади мчать на ешелований штурм. Двом групам потрібно ліквідувати ворога у посадці, зачистити село, а потім ще дістатися до ворожих окопів.
Наблюдаємо із дрона, сопровождаємо їх, якщо вони теряють маршрут, ми їх поправляємо, направляємо. Також ми бачимо, що відбувається, щоб реагувати. Не завжди штурмовик може передати якусь інформацію. Ми бачимо, можемо на заборону одразу діяти.
Розділившись на групи, бійці пішли в атаку. Вибухи, стрілянина, десантники поодинці дістаються до лісосмуги, де й засів ворог.
Ну от зараз засікли ворожу групу. Хлопці намагаються ліквідувати і подушити ворога і пройти далі.
Та окупанти не здаються, зав'язується близький стрілецький бій. У ворога перевага, він у лісі, натомість наші на відкритій місцевості, тож діяти треба швидко.
Там, где костер, дымит. Один сидит.
Братан, нам надо дождаться закреп, подожди.
Я понял, после закрепа.
После закрепа, да.
І я начну його там чавити, ви прибіжите до того, типана.
А мы сюда вдвоем перебежим.
Штурмовики готові йти далі, але не можуть, чекають. Підтягується інша група, яка має закріпитися на позиціях і прикривати їх. Попереду міські бої.
Подожди, Кузя, Кузя, сначала Казанді перебіжить до бочки, плюс? Плюс. Щоб крить бочину повністю. Там, двіж, двіж, отуда якраз, да, до драбинки, до драбинки.
Доки один прибігає, інші його прикривають вогнем, аби ворог не зміг підняти навіть голову.
Ну що, після штурму посадки Умовний ворог заховався у будівлях. Зараз намагаються бійці вибити їх звідти. І фактично, ну, це називається вуличні бої у населених пунктах. І треба зачистити цей будинок.
Плюс, плюс.
Можешь на ту сторону перебежать? Перебегай туда. Я?
Умовний ворог, бо це лише навчання, але максимально наближені до реальності. От під час атаки будинку перший поранений.
Да. Так, що в тебе, братан?
Та воно бронік нахуй.
Да?
Да.
Ляж, ляж, ляж. Приподнимись трошки. Хорош, ляж, ляж, братан, все хорошо.
Бійцю надають першу медичну допомогу. За тим, як побратими рятують пораненого, спостерігає інструктор на псевдо Док.
Ще треба допрацювати трошки. В принципі, нормально, хорошо. Взяли в руки отлично турнікет, отлично його наложили, доработали, ну трошки ще треба до автоматизму довести це все.
Сомалі, ти йдеш з нами третій. Да, буде йти першим Кузя, ти крайній.
Пораненого евакуйовують бійці у штурм, а за ними і далі спостерігають на командному пункті.
Ми столкнулися з тим, що сильна інтенсивність боїв і штурмові групи готуються під все. Тобто наші універсальні штурмовики, вони вміють користуватися усіма видами озброєння, що є в їхньому підрозділі, та штурмувати як лісосмуги, окопи, так і урбан.
Після штурму окопів і їх зачистки десантники повертаються на командний пункт.
А що, ви довольні, як ваша група спрацювала?
Да, класно.
А ви там рацію губили?
Випала, випала, але я швидко її підібрав.
Та це на перший погляд все було ідеально. Після тренування бійці з начальником групи інструкторів розбирають кожен свій крок, кожен промах і кожен вдалий хід. І хоча ці десантники вже мають бойовий досвід, кажуть, майстерність постійно треба відшліфовувати і вдосконалювати.
І скопичились втроєм.
Ну тут ми да, обговорили нахуй.
Війна постійно змінюється, додається і швидкісний транспорт, і дрони. І якщо під час навчання бійці можуть помилитися, то в реальному бої ця похибка може коштувати комусь життя. Олег Корнієнко, Захар Комах, Факти ICTV, Єдині новини.